Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І це підсумки за тиждень мого каналу. Так. Дивимося: 8 відео, 23 коротких відео, 17 дописів. А 2800 переглядів. Ось хто на мене підписався. Ваші відео не залишили байдужими глядачів. 4 коментарі, 298 позначок подобається, 2 поширення. Ви заробили вже 3000 позначок подобається. Ви все переглянули, чекаємо новий контент від вас, друзі. Ось така аналітика на сьогодні. Всі підписуємося на мій канал, тому що вже 18, вже менше 20 підписників, вже 18 підписників до 300. Ви тільки уявіть собі. Всім до побачення.